Доброго дня, я з України, я вирощую квіти тропічного походження в кімнатних умовах і ділюсь з вами своїм досвідом та спостереженнями. Сьогодні я хочу вам розповісти про саджанці вже. Це були укорінені живці восени про саджанці бугенвіллеї. Я хочу зробити огляд, щоб ви бачили, як виглядають саджанці через 3 місяці після укорінення. Ну, почнемо. Я хочу нагадати вам, що я дуже прошу підтримати мій канал підпискою. А якщо комусь заходить, то, будь ласка, поставте вподобаєчку та пишіть свої коментарі. В своїх відео я розкажу про те, як правильно брати живець бугенвіллеї, щоб створити нові рослини. Це в подальшому відео. Ви дізнаєтесь про мій спосіб укорінення живців та необхідні умови для їх росту, ну, і секрети догляду. Тож приєднуйтесь до мого каналу і ви дізнаєтесь, як легко та успішно можна розмножити бугенвіллею за допомогою живців. Тож я хочу вам показати свої живці. Деякі тут у мене знаходяться вже майже, тобто вони всі різного терміну укорінення. Є нещодавні, а є ті, яким вже, ну, по 4-5 місяців. Отже, я вам хочу показати свої живці і розповісти, що вони вже пересаджені з малих стаканчиків. <clears throat> Я вам поступово буду зверху донизу йти, розповідати від великих бугенвілій до самого укорінення. Тобто, щоб ви бачили, як поступовий процес укорінення, як відбувається укорінення, як вони прозростають. Я вважала за потрібним вам розповісти з самого процесу укорінення до великих саджанців, а потім я зрозуміла, що ви повинні побачити, як будуть виглядати ваші рослини через якийсь окремий термін часу.
Тобто, дивіться, значить, <clears throat> всі вони посаджені в різний період осені. Якісь більше, якісь менші за зростом за своїм. Але вони всі чудово почуваються, і вони вже з маленьких стаканчиків пересаджені у 200-грамові стаканчики. І отак вони виглядають. Да, тут трошки є хлороз, того що в кімнатних умовах це завжди відбувається. Та навіть і в літню пору року вони теж скидають старе листячко і нарощують молоді. Ну, цей саджанець, він укорінений, і він зараз не вегетує. Тобто він трішки знаходиться в сплячому стані. Це все видно по ньому. Це сорт Тайрод, да? Ну, це тут в основному Тайрод. Ну, як я дивилася в інтернеті, він повинен бути червоний, але він у мене чомусь цей сорт росте рожевий. Хоча восени я бачила, що він був червоний. Тож я не знаю, що це такий сорт, такий цікавий, єдиний у мене, який я не можу визначити колір квітки. В общем, що я хотіла вам показати. Вони пересаджені місяць тому з маленьких стаканчиків в великий. От. Чому немає вегетації зверху, я вам розповідала за діпладенії, тому що йде активне нарощування корневої системи. Також є такі маленькі, от, маленькі, засолені трошки, це California Gold, який вегетує. Тобто тут листочки всі були скинуті. Я вважала, що він загине, але він почав нарощувати молоді росточки, тому що прийшов час, коли він почав вегетувати. Корнева теж гарна, чудово росте. Високорослий California Gold, дуже чудовий жовтий сорт. Сорт Міні-Тай. Це сорт міні, сухенький. Бачите, от як поливаєш, одному більше достається водички, другому взагалі нічого, але я намагаюся, чому в мене тут от трішки засолений низ стаканчиків, я намагаюся в сам піддон налити водички, щоб, можливо, я комусь щось не додам, то вони водичку возьмуть, знизу будуть впитувати водичку. От так от і з цими рослинками у мене відбувається. Це сорт Мінітай. Цвіте бусковим кольором по всій гілочці. Не шапочне квітування, а по всій гілочці. Дуже чудовий, але він росте невеликий. Якщо звичайні бугенвілії у нас ростуть, можуть і метр, і вище, ну, дуже великорослі квіти, то цей сорт, він саме більше може вирости, ну, десь приблизно до 50 сантиметрів. Але при цьому, якщо він витягується вгору, то він оголює повністю свій стовбур. І щоб цього не було, його треба стригти, тоді він такий компактненький, то теж цікавенький такий от. Листочки на ньому варієгатні, це не хвороба, це варієгатний сорт, отакий він чудово виглядає. Ось другий саджанець. Укорінюється дуже-дуже погано цей сорт. Тепер сорт Дауфін. Всі бачили квітування моїх рослинок. Дуже чудовий, насичено малиново-червоний колір. Дуже чудовий, ну, як дивишся, ну, наче грає, колір грає на сонечку, чудово виглядає і співставляється з кольором листочків. Листочки такі варієгатні, то чудово, чудово дуже виглядає сам сорт. От такий же сорт є трішки поменше, бачите? Але вони через 2-3 місяці вони будуть дуже завеликі. Чому я укорінюю їх з осени? Їх треба укорінювати, ну як інші укорінюють з весни, навіть не з весни, а з лютого місяця. Я укорінюю з осени для того, щоб потім зробити прищіпку і щоб ви вже отримали, всі, хто в мене купували бугенвілію, знають, що отримують у мене великі вже рослини, які потрібно пересаджувати в горщики. Багато ви отримували в мене в квітучому стані ці квіточки. От, і я завжди казала, одразу пересаджуйте, одразу пересаджуйте. Я хочу, щоб мої покупці отримували рослинки чудові. Тому я намагаюсь для них створити всі умови для того, щоб вони почувалися чудово. Ну, ось дивіться, як виглядає, бачите, цей сорт теж Дауфін, але варієгатність не проявилася, і до того ж вони в мене ще й засушені. От так от вони виглядають. Але коли я їх полью, листочки наберуть свій тургор і будуть виглядати чудово. Так, тепер сорт Арбарія. Ну, взагалі-то взагалі розкидиста, тут ще не наросли листочки, от вона скинула, бачите, була обрізочка. От такі продовгуваті листочки.
Дуже чудовий. Так, вони в мене тут, я так вважаю, всі підсушені. Ох, не дочекалися від мене поливу. От. Дуже добре цей сорт розкущується. От, і створює такий, ну, дуже цікавий вигляд. Він не витягується так дуже. Цвіте він, ой, здається, арборія. Цей сорт, він біколорний. Він такий, знаєте, як мраморний. Ну, дуже цікаво, наполовину листочок рожевий, наполовину білий, але, може бути, він не повністю, не ярко виражений такий білий і рожевий. Він як мармуровий, він такий от переливається кольора, білий з рожевим. Ну, фотографію я вам прикладу зверху, щоб ви побачили. От. Тож оцей саджанець, да, я його буду ще стригти. От ще він трошечки підросте, і я його обріжу от, отут, на такій відстані. Ну і тут трішки для того, щоб простимулювати подальший його розвиток і ріст. А також ось є, у мене того року дуже просили, але я щось не укорінювала, глабра бускова. Да, чудова коренева. Це рослинка, цей сорт, його можна в вигляді штамбу вирощувати, в вигляді бонсаю. От саме цей сорт дуже чудово формується в вигляді бонсаю. От. Ну, а на штамбі він взагалі-то чудово. Ви бачили моє великий саджанець, як він виглядає, дуже чудово. Я вам фотографію зверху накладаю. Так само ось цей теж глабра бускова. Бачите, от листочки він поскидав. Так, ну пересушені вони в мене, підсушені трошки. Я не скажу, що зовсім, а може і зовсім. Ну, корнева добра. Ну, от в чому, як кажуть, преимущество цього виду рослини, бугенвілі. Вона витримує пересушку, але вона не любить переливу. Якщо відбувається перелив, тоді вона легко може загинути і загниють корні. Так ось оранжева, помаранчева, да, великоквітковий, дуже чудовий великоквітковий сорт. Ну, я не зважаю уваги на оці листячка. Да, вони жовті, це торічні листячка, молоді йдуть нормальні, тим більше вони все одно відпадуть. І тим більше я ще буду робити обрізку, і вони чудово наростуть, нарощують молоді пагони, молоді росточки, і вже будуть тоді гарно виглядати. Ну, а зараз, поки з осени, ось бачите, то теж помаранчева, теж от так от виглядає цей сорт, як же його краще вам показати. От ідуть молоді росточки, корнева гарна. От. Ну і ви бачите, що от на старих листочках, бачите, йде пожовклість така, от темніє, а молоді листочки всі виглядають чудово. Тож її не так важко вирощувати, тому що вона переносить саме пересушку. Так, вона любить прямі промені сонечка, не те, що любить, а їй потрібно для гарного квітування саме прямі, прямі промені сонечка. Ну, а зараз що я їм роблю? Зараз вони в мене в такому от стані, це вони вже пересаджені, я з ними буду працювати лише в тих випадках, коли я буду їм робити обрізку, для того, щоб вони розкущилися, щоб вони краще виглядали. От. І, звичайно, почну потрошечку їх підживлювати азотом, щоб вони наростили молоді, молоді пагонці. Ось дивіться, ну пересушене, геть пересушене. Це свята були, це руки не доходили. Вибачте мене, будь ласка, що я в такому стані вам показую свої рослини. Але ви повинні розуміти, що і в такому стані бувають рослини. Ось жовтий, гляньте. Так, вони в мене пересушені, але виглядають, ви бачите, що чудово. Ось один листочок лише пожовклий. Можливо, світло перебиває якось колір листочка, але тургор тут взагалі-то чудовий. Гляньте, яка корнева чудова. Тобто такі рослиночки. Тут Каліфорнія Голд, помаранчевий, Тайрот, Глабра, Дауфін, Мінітай. Невідома, ну невідома, це я вже знаю, який в мене сорт. Це невідомий, це в мене Ріджистар Ліла. Я вважала, що я загубила цей сорт, але як я обнаружила, да, виявила, що він таке в мене є. Ріджистар Ліла, чудовий ліловий колір.
Тож, дивіться, як у вас будуть виглядати саджанці, яким може бути 4-5 місяців після укорінення. Тож вирощуйте свої квіточки, а потім ми з вами в наступному відео подивимося, як вони в мене укорінюються. Укорінюю я їх в контейнерах і будемо переглядати, як вони там виглядають, як вони себе почуваються. А вам я бажаю успішних посадок, успішних вирощувань. І, будь ласочка, ще раз хочу вам нагадати, підпишіться на мій канал та поставте вподобайку. Я працюю для вас та допоможіть розвитку мого каналу. До побачення, щасти вам!